Ви знаєте, кавалерка, субота прийшла провірити, чи зробили порядок на Данилишини.
Який порядок, ніхто нічого.
Зробили. <laughs> Що зробили, то зробили.
Угу.
Та вставайте, тебе люди чекають.
Зараз вони сказали, хай заїдуть додому, бо я ж не готова.
А чому не готові?
Вже чекають її?
Я не маю сил.
Та вона, як не маєш цього?
Ну то так, я глибоко замучена.
Гли, а то як то глибоко?
Така просто дуже.
То просто.
Її вихідний, її вихідний вкусив.
<laughs> Та йди, йди, бо коліжанки, знаєш, приїхали, поїхали, потім що б ти ж робила?
Так. Трошки підмарафет.
А ти завтра на вареники прийдеш?
А як ж?
Будеш ліпити?
А що нас, а хто буде їх ліпити?
Я прийду на вареники.
А можна попросити тебе підготувати капусту і м'ясо?
<laughs> На вареники.
А як то то підготувати?
Ну, типа, ми тобі зліпимо вареники, а ти підготуй цей.
Капусту і м'ясо.
Так.
Ні, не можу. Та яке я там ще буду капусту варити, та там то ви...
А ти, Галя, на машині?
Ні.
Угу.
Піш, пішком, що таке?
Думала, мене завезеш?
Ти якого хрена сюди прийшла?
Та, та сідай на карти, ти до <laughs> я не завезу, то я до чого?
Ой, ти, ти чого сюди прийшла? Чуєш? А ти чого сюди прийшла?
Вона чула, що нас шуба є.
Так.
Шуби нема!
Та я так певна, і фанчози немає, і шуби немає.
У нас, якщо вона сказала, що буде шуба, то вона так, вона мені вчора сказала зварити три яйця, ні, чотири яйця і дві моркви. Зварив. Сьогодні сказала зварити чотири буряка. Так що ми помалу
А,
А я ще,
добираємо.
за, а завтра?
а я ще, а я ще перед тим зварила ще раніше.
Та, а завтра в нас скаже купити оселедець. А в понеділок доб'є
А ти не вгадала.
Оселедець є, оселедець є.
майонезом. А то завтра майонез скаже купити.
Змусить, майонез вже доїдає Максим з Аркадієм.
Тоже я. Ну, та то є нормально. Та давай я тобі поможу підобратися, та й іди.
Добре.
Давай, давай.
В смислі ти поможеш їй, то тут є серцачі, він може допомогти.
А, серцачі
Та серцачі взагалі я звільню.
Ой, не наговарюй, чуєш?
Він нічого не працює, він...
Тоже мені.
гниляк є, ні?
То ви два
Ну як, ну.
Гниляк.
гниляка.
Та й ти.
Так, іде коліжанка додому.
Сла... Слава Ісусу.
Слава навіки.
А де то то?
О, яка зірка!
А де то то буде нині? Добре, я почну з козиря. У мене завжди джокери є на столі.
Ні, ні, давайте вітай, а козири там.
Коротше, як чоловіка звати?
Павло.
Від щирого серця Павла вітаю з днем народження.
Дякую.
Бажаю йому щасті, здоров'я, би го мешти не тиснуло, би го ікла не боліло, би в вухах му не дзвеніло. І все, все найкраще. На многі благі літа.
Многое.
Многое літо, многое літо, многое літо, многая.
Літа, многая літа, многая літа, многая. А Павло най жиє, дай йому Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Найже є, дай є многая, многая, многая літа. Так, і подарки обов'язково треба подарити подарунок. Так, то передаш Павлові.
Дякую. А він таке любить, він любить солодке.
Треба зуб. Так, ну і так як кожен, і так як кожен чоловік любить свою дружину, Дружину, скажеш, що я йому подарок передала і тобі подарок передаю, брелок.
Та не шоколадку, що, що ви давай?
Бо він такий брелок носити не буде мені свята. Правда? Ні, то...
То з ка- то з капців чи що?
Що, що?
Так.
Та, ні, то що сказати, то, то найдорожчий, який міг би бути. А що ти всі вимахуєш?
То з джинсів, то з джинсів.
А ні, чекай, я собі причіплю то, а я мені якраз буде,
Що ти всі вимахуєш?
Ну, от,
бачиш,
Ну,
бачиш,
пасувати мені, бачиш?
що ти всі вимахуєш?
ну.
Дарують подарки та бери дірку та й все.
Дякую, дуже дякую, дякую, дуже дякую.
Диви, диви, як вона підобралася, диви, яка вона модняха.
Я взагалі хотіла дегтярне... Ти, я взагалі хотіла дегтярне мило подарувати.
А чуєш, а по росту ви підходили?
Ага.
Та-та, якраз.
Та як то кажуть, стерка і стерпуть.
Боже, яка гарна.
А де ти так нарядила?
А я думала, я так вимахну.
Так, давай зразу приділимося.
Всі кажуть, що я свята.
Де святкуємо день народження, бо я вже все прибарахляла.
Е...
Де то я маю йти?
В клуб.
Імен... Куди?
В клуб.
То в який клуб?
Та в нас багато клубів є, чи що?
А, ну то все, на яку то годину?
Та у нас хіба один єдиний. Вже.
Ну добре, вже як так вітайте наше таке таке чоловіку.
Такі яйця якісь.
Все роздає.
Ні, все роздаю.
Дякую, дуже дякую.
Головне, що я би ще, я
Все, все сказала.
Ксюшко, дякую.
би ще й вазу подарувала, то не моя їх.
Та я знаю тебе, я знаю, ти так як Сергій, у мене вдома тебе давала, віддала би все.
Так. Я, я
Хай, хай
Ну то би загребла, ото віддала.
би ще й парфуми, я би ще й парфуми подарувала, я просто не знаю, які він любить.
А я чула за парфуми всякі різні.
Чула?
Ой, дуже файні.
Ай, елегантське твого чоловіче. Але то треба так легонько, бо то Максимчик чує.
Ото я десь
Чи то нові? Ні, то ті.
Вже їх немає щось давненько.
Тихо, вже почув за парфуми прибіг.
То вона день народження, то я ліпше позабираю свої.
Тихо, бо...
Бо зараз, а дай тоді понюхати ті нові, ті Діор, що я.
І мені дай понюхати.
Якісь ти брала, казала, що дуже
Тому,
Dior Home?
файно пахнуть.
так, дуже файно, дуже.
Dior чи що?
Чоловіче? Але то вже все, то вже нині.
Ти на другий раз менше ти не вдівай, якщо вдіваєш, то далі від мене.
Дай їй тапочки.
Файне, файне.
Дуже файно, скажи.
Угу.
Добре, хай вони принюхаються, виключаємося.
То Іринка щось дзвонить.
Любиш ти мене чи не любиш, віриш ти мені чи не віриш, знаєш, що за.